Доброго дня, шановні друзі, шановні українці. Перемога за нами буде обов'язково. Сьогодні знову загружаємося для е, фронту. Сьогодні в Луцьку Андрій Пудлик, е, волонтер, е, наш, скажімо так, <laughs> меценат сьогодні. Сьогодні надав нам допомогу. Сьогодні буде, буде відправляти на фронт. Андрію, декілька слів для які побажання і ваші, е, ваша робота, як вона, як ви багато робите для фронту?
Ну, скільки можемо по потребах. Ну, основну роботу роблять жінки безкорисно і плетуть сітки, і роблять борщові, супові набори. Все для хлопців, все для перемоги.
Так, ну, Андрію, я е, хочу сказати, да, щире, щире подяка вам. Але покажіть, будь ласка, які набори, що робиться, що, ви, що, що сьогодні йде на фронт?
Е, ідуть борщові набори домашнього приготування, висушені, це колківські борщі. Так само йдуть супи домашні, бачите, заливаються водою. Хлопцям економиться час, і воно поживне, калорійне і, і, і домашнє. Це не, не порівняється з мівіною і іншими такими покупними їми. Так само йдуть енергетичні набори, ось такі, які теж фасує от десята бібліотека, жіночки. Тут ідуть сухофрукти, яблука сушені, такі енергетичні набори. Ще йде чайний набір на травах, який теж допомагає, оздоровлює хлопців. Так що раді завжди, чим є, допомогти хлопцям і якнайшвидшої перемоги нам. Тримаємося. Разом до перемоги.
Да, друзі, разом до перемоги і, як кажуть, відправляємо на фронт на нашим бійцям, тому що сьогодні хто не в Зе Се У, той для Зе Се У.
Той для зе ес у.
Ось це головний лозунг нашого сьогоднішнього дня повинен таким і бути.
Слава Україні!
Героям слава! На все добре, до нових зустрічей. Ось така, така допомога йде сьогодні нашим бійцям. Що ви бачили, енергетичні набори і білизна. Так що все для перемоги.